Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Спільний розпивон. Зібралися чех, українець і росіянин на спільну випивку. Чех випив і шкаликом об землю хрясь. Не п'ю я з одного і того ж шкалика два рази, бо в нас цього кришталю куди не плюнь. Росіянин випив пляшки з горла до половини і об землю хрясь. А я не п'ю з однієї пляшки, бо в нас тієї горілки хоч втопися. Українець випив шкалик, закусив салом, росіянина табуретом по голові хрясь. А я з одним і тим же москалем другий раз не п'ю, бо в нас їх як тарганів розвелося. Дякую.